Всім привіт! Вітаю всіх в новому році, дві тисячі двадцять третьому році. Привіт всім незламним, нескореним і непереможним українцям. Сьогодні у нас незвичний формат. Е, готу-, <laughs> готуємося до нового дачного сезону. Замовила на дачу гірлянди на сонячних батареях. І сьогодні вже отримала на новій почті, з'їздили посилочку, забрали. І зараз з вами зараз зробимо розпаковку. Ось таку посилочку отримали. І зараз розпакуємо, подивимося, що ж тут нам прислали. Ой, так. Коробка велика. Більше. Так. Упакували. Ось така гірлянда. Так, а вона ж не, не загориться, навірно, да? Вона ж, о, десь приклеюється. Як вона включається тут? Ось ми її вже розвернули, розпутали, бо була одним комом. І ось між, поміряла цим сантиметром, між лампочками тут сімнадцять сантиметрів. А повністю, повністю вона дев'ять метрів до цієї лампочки, до кінце-, кінцевої. Ну, а тут іще, може, метра два. Ось отут метра два іще. А до цієї лампочки дев'ять метрів. Е, зараз включити ми не можемо, тому що вона не заряджена.
Оце кріп-, кріплення кріпиться і направляється до сонця. А ось, ось от уже тут оці кнопочки включаються, коли зарядиться і буде видно, ну, світить буде вона. Ось така гірлянда. Ну, потім щас винесу на балкон, на сонце, де сонечко поставлю, може зарядиться. Ну, потім вже будемо наблюдати, коли вона буде на дачі. Потім уже все, коли повісимо, і я вам покажу, як вона світиться. От. Я сподіваюсь, буде гарно. Ось такі хрустальні, такі гарні хрустальні кулечки. Кульки хрустальні. Ось так. Сьогодні їздили на дачу, ну, набрали водички, поповнили свої запаси, капусту взяли, бурячка, картопельки. І я трішечки зняла відео, сильний мороз, ну як сильний, <laughs> десять, дванадцять градусів було. І руки дуже мерзли, не хотілося довго знімати, та й нема щас зараз що знімати. Ізморозь була, іній на трішки такий невеличкий був іній на деревах, на хвойних. Я трішки вставлю в кінці відео з дачі. Дякую всім, хто підписався. Всім, всім, всім <laughs> підписуйтесь. Мені дуже приємно, що ви в мене є. Ну і надалі, сподіваюсь, частіше вже будемо з вами спілкування, огляд моєї дачі. Так що підписуйтесь, хто не підписався. Будемо спілкуватись. До зустрічі! Бережіть себе!